Вітаю! В ефірі передача «Грані». Передача, що вчить бачити сьогодення з різних ракурсів. І сьогодні на вас чекає екскурсія Луцьким замком разом із бійцями АТО, особливості відпочинку у санаторії «Лісова пісня» та секрети виробництва чудодійного мінерального добрива сапропелю. Маєте запитання? Залишайтеся з нами, і я переконана, ви отримаєте на них відповіді. Ми розпочинаємо! Ось так просто йти вулицею та насолоджуватися життям під силу не всім. І причина не в тому, що дехто не може. Просто їх мучать спогади. Спогади про події, які відбувалися з ними на сході України. Аби хоч якось підтримати бійців АТО, благодійний фонд «Рідна Волинь» організував їм екскурсію Луцьким замком. Як це було, дивіться далі у сюжеті. Пам'ятати, щоб не повторювати помилок. Так говорять про події, які залишили вагомий слід в історичній пам'яті нашого народу. Щоправда, є й такі, що творяться нині. Мова про неоголошену війну на сході України.
Ну, приємно, що люди хоч якось відносяться, не забувають, вірніше, ну, ще нема коли забути.
А забути дійсно не було коли, адже за кількасот кілометрів від нас лунають гучні вибухи та гудуть гармати. Там війна. Ось цим чоловікам пощасливило повернутися додому. Зараз вони проходять реабілітацію у Волинському обласному госпіталі інвалідів війни. До Луцького замку їх запросили представники благодійного фонду «Рідна Волинь», аби ті дізналися більше про визначну споруду нашого міста. Захід відбувався в рамках проекту «Мистецька терапія», який стартував 5 місяців тому.
Сьогодні наші хлопці, наші бійці на екскурсії в Луцькому замку. Здебільшого ці люди сьогодні у нас, зокрема, 12 наших бійців, і переважно це хлопці з області, і лише декілька з них взагалі були у замку Любарта.
Ще ні разу не був замку. Відчуття дуже хороше. Ну, я себе краще тако походив, краще себе відчуваю.
Лишній раз він ніколи не заважає. Згадати, де живеш, чим. Гординя Луцька.
Нашою ж гордістю є ось ці волинські бійці, які мужньо захищали кордони України. Тепер ми зобов'язані усіляко їм допомагати. Завдяки проекту «Мистецька терапія» увагу та підтримку відчули майже 300 бійців АТО. Саме стільки осіб пройшли реабілітацію мистецтвом.
Мистецька програма, мистецька терапія – це досить широка програма, і всі фактично артисти, зірки естради, які приїжджали в Луцьк концертами за останні півроку, фактично всі ці концерти відвідували наші хлопці. Це завдяки благодійному фонду «Рідна Волинь». Деякі зірки з них відвідували госпіталь інвалідів, зокрема, це і Василь Попадюк. Я пам'ятаю, як 2 години до концерту, а він ще проводить зустріч з бійцями АТО в госпіталі. Це і Богдан Сташків. Останнім часом ми активно розвиваємо зустрічі наших хлопців з художниками, де вони проводять мастер-класи, і бійці малюють свої полотна.
Ми проводимо такі зустрічі фактично раз в 2 тижні. Ось. І є категорія людей, які досить замкнуті. І ось після таких зустрічей ми відчуваємо, коли спілкуємося на простій мові з ними, коли спілкуємося, вони навіть беруть пензлі, малюють там художні, просто ніколи не в дитинстві ще малювали, беруть пензлик, малюють, і вони кажуть, от ми відчуваємо якусь дитячу таку ауру. Тобто це десь ну, напрямок того, що вони мають можливість задуматися про щось цікаве, прекрасне, красиве. Тобто, ну, не тільки про ті військові події на сході України. І вони кожен раз є особливі люди. З ними потрібно працювати. Особливо потрібно працювати психологам, потрібно працювати людям, які мають можливість впливати на їхній психологічний стан. Я думаю, що от такими спільними зусиллями ми будемо допомагати нашим хлопцям, щоб вони вставали в стрій нормального життя.
Церква Іоанна Богослова, вежі замку, музей дзвонів та книги, художній музей. Усе це надихає. Чоловіки наголошують, такі зустрічі вкрай необхідні, хоч би тому, що це прояв уваги, яка є надзвичайно цінною.
З вересня минулого року я знаходжусь на лікуванні, потім демобілізован за станом здоров'я.
Ну, але, напевно, події, які відбуваються там на Сході, відстежуєте, так?
Безперечно. Як то? Все рівно слід залишився. Після всього і забутись воно ніяк не може. Минулим чи зараз, що бійцям на реабілітації. Мусово такі проводити різноманітні екскурсії. Потім, ну, щоб людина віддихала не тільки морально, в основному віддихала. Фізично, само собою, тому що нагрузки є великі при веденні тих чи інших бойових дій. А для того, щоб людина більш-менш зрозуміла, що її не забувають, і як восстановитись морально, то мусово таке все проводити.
Покращити свій фізичний і психологічний стан, щоб знову, знову повернутися туди, на передову, до побратимів.
Є багато хвороб, зірвана спина, нога. Догляд дуже, дуже хороший. Лікую, мені вже трохи легше стає.
А ви маєте можливість, перебуваючи в лікарні, спостерігати за тим, що відбувається в зоні АТО?
Да.
Якось співпереживаєте ще зараз?
Да. Мої хлопці там наші, всі там. Дивлюсь телевізора постійно.
Назад повертатися не плануєте?
Планую. Да, під лікувацію планую до хлопців назад.
Плануєте, так? Під час екскурсії Луцьким замком волинські бійці отримали не лише позитивні емоції, а й важливі історичні знання. А ще завдяки благодійникам зрозуміли найголовніше, що потрібні. Тішитися літом можна по-різному. Хтось їде відпочивати за кордон, хтось обмежується місцевим пляжем, а хтось при першій ліпшій нагоді їде на пікнік. Героям наступного нашого сюжету вдалося поєднати приємне з корисним, адже вони відпочивають у санаторії «Лісова пісня». Окрім позитивних вражень, мають можливість поліпшити і своє здоров'я.
Санаторій «Лісова пісня» розташований на березі озера Пісочне у Шацькому національному природному парку. Тут чисте лісове повітря та вода з великим вмістом срібла та гліцерину. Неподалік озера у сосновому лісі розкинула свої корпуси відома поліська здравниця.
Маємо три кардіологічних відділення: це серцево-судинної, судинних захворювань, неврологічних і кістково-м'язевих. Особливо кістково-м'язевих, воно зараз актуальне, тому що і учасники АТО до нас їдуть, і зараз вони є в нас, значить, в санаторії. Крім того, їдуть люди, які з тих чи інших причин були замінені суглоби, штучні вставлені і так далі. Маємо спеціальну апаратуру для активної і пасивної розробки. Значить, маємо ударно-хвильову терапію, де знімає оті набряки, значить, болі і так далі. Крім того, звичайно, ми лікуємо ще і кишково-шлунковий тракт, і органи дихання, і так далі.
Через нестабільну ситуацію в Україні цьогоріч було згорнуто багато державних програм. Щодо пільговиків, то наразі санаторій приймає ліквідаторів аварії на ЧАЕС лише першої категорії. Це пацієнти із Київської, Чернігівської, Житомирської та Волинської областей. У лікувальному закладі обладнано спеціальні кімнати для інвалідів.
Ми для них зробили три кімнати, що там спеціальні, значить, і умивальники, і спеціальні, значить, туалети, і маємо, значить, там один такий бокс, де може заїхати, значить, митися і так далі. Але ми їх оздоровлюємо безплатно за рахунок санаторію з року в рік уже. Також ще до нас звертається УТОС, ми їм також допомагаємо.
Подруги Наталія Шишолік із Маневицького району та Майя Бубало з Любешівського – інваліди першої групи. Путівки в санаторій отримали безоплатно.
Нам дали з області, інвалідна організація дала таку можливість на 10 днів безкоштовно тут відпочити, лікування, яке можна прийняти. От. Я тут була ще в дитинстві, це для мене такі спогади гарні. Тоді, звичайно, нічого не було доступно. Зараз, в принципі, ми приїхали, до речі, без супроводжуючих, вирішили попробувати, як це все буде відбуватися. Ну, сьогодні ми все вже скрізь побували. Може бути тільки одне, що хотілося б ще ванни, щоб якось туди добиратися.
Я по путівці Чорнобильській, по соцзахисту, коли мені предложили путівку, я зайшов в інтернет, подивився, що екологічна зона чиста. Дуже чув від знайомих за Шацькі озера. Приїхали сюди, сьогодні перший день. Враження тільки позитивне. Погода способствує, ми з собою сонечко привезли. Кажуть, було холодно. До води ходили, по лісу, поки все задоволено.
Да, дуже приємно те, що саме озеро, де ми були на озері, чиста вода.
Да.
От видно дно, чиста прозора вода, що у нас, допустимо, на Київщині такого не скажеш.
Нашим водойомам дуже далеко до цього.
Це просто тут вражає і саме цей хвойний воздух, наскільки воно все це бодрить і піднімає настрій.
Харчування тут ось ці ягоди, тут і не треба навіть в столову ходити.
Сам воздух, сама природа.
І черника, <laughs> малина, і
Черника і малина, да, і Лінійка, це взагалі клас.
Багата навколишня природа сприяє ефективному лікуванню та гарному відпочинку.
Ми займаємося фітолікуванням. Ніякий санаторій, значить, нашої країни не може похвалитися таким фітолікуванням, яким займаємося ми. А зараз ми розробили нові методики, ті збираємо дуже багато лікарських рослин, це тільки самих трав, 36 видів трав лікарських по навколишніх лісах. А ще крім того, значить, і плоти, там плоти шипшини, значить, чорноплідної горобини і інше. І все це застосовуємо тут для лікування в нашому санаторії. Оці лікарські трави в спеціальному чані такому запарюємо в таких полотняних мішечках і прикладаємо хворим до хворих місць. Значить, і це дуже, якщо в комплексі брати, значить, і фітолікування, і грязелікування, це дуже хороший позитивний ефект надає. Маємо свої грязі. Це грязі, які тут у Шацькому районі, тут недалеко, значить, навіть від санаторію. Значить, вони апробовані, мають хорошу біологічну активність, значить, і ми їх зараз застосовуємо.
Я вже другий раз приїхала. Я приїхала сюди в минулому році, теж чуть раніше була. Санаторій чудовий. Ви знаєте, тут лікують все. Тут лікують і нерви спокійно, і органи дихання. В багатьох санаторіях була. Мені дуже сподобалося відношення працівників. Таке просте, звичайне, хороше відношення. Санаторій дуже хороший. Гарне озеро, хороші умови проживання.
Один із унікальних методів оздоровлення – апітерапія. На вуликах, де плодоносять бджоли, облаштовано спеціальні будиночки. Перебуваючи у них, пацієнт не лише лікує багато хвороб, а й отримує заряд бадьорих емоцій.
У мене дуже ноги боліли, ступні, коліна боліли. Прошлий рік приїхала, я цілий рік ходила, хоч би що. Я не відчувала болі. Ну, а цього року, щоб так мені край треба було, ні. Але я вирішила, що я все-таки оздоровлюся і я буду мати хороше здоров'я.
Якщо у минулі роки керівництво закладу вкладало гроші у лікувальні корпуси, то цьогоріч поступово оновлюють фасади та оздоблюють територію.
Все пішло вверх, крім зарплати. Якщо б ми ціни пустили вищими, то би люди, я думаю, менше б їхали сюди, бо не така то вже хороша платоспроможність нашого населення.
Скільки така путівка коштує в середньому?
Від 290 гривень це харчування і лікування за одну особу за день.
Нещодавно на базі санаторію відбувся польсько-українсько-білоруський семінар з виконання європейських програм та залучення іноземних інвестицій.
Білоруси, були в захваті від нашої лікувальної бази. Ми провели, значить, по лікувальній базі, показали, значить, наше фітолікування, і поляки також. Вони з задоволенням побрали наші координати і хочуть, значить, приїхати сюди до нас оздоровлюватися.
У планах добудувати басейн та запровадити водолікування на сучасному рівні. Аби набратися сил та здоров'я, сюди приїздять відпочивальники з усіх куточків України та навіть зарубіжжя.
Сапропель. Чули, але не знаєте, що це таке та чим корисне? От і я знала про нього лише те, що це мінеральне добриво. Деталі мені розповіла моя колега, яка готувала сюжет про сапропель. Дивіться, думаю, і ви зможете почерпнути з нього багато нового.
Як відомо, найбільші запаси сапропелю знаходяться у Волинській області. За оцінками експертів, 190 озер загальною площею майже 1000 гектарів містять понад 70 мільйонів тонн запасів цього донного відкладення. У Шацькому районі знаходиться єдине в Україні підприємство із видобутку цього мінерального добрива. Його запаси виявили ще у 80-х роках минулого століття.
В кожному районі була вказівка знайти 4 озера мінімум. І щоб ті озера забезпечували добривом сільське господарство району. Але дослідження було зроблено, геологічна розвідка була зроблена, і все впало в архівах, лежало. Колгоспи розвалилися, з архівів взяли документи, почали тим займатися.
Інвестора знайшли у Великобританії. Кілька років готували документацію та встановлювали обладнання. І вже більше року компанія «Зендер Україна» видобуває сапропель із дна Поліської водойми на території Грабівської сільської ради, що в Шацькому районі.
Колгоспи були інженера, механіки, люди обізнані з технікою. Ми їх всіх позбирали по окрузі, і вони у нас всі працюють, 10 чоловік. Робочі місця ми їм дали, і сільська рада організувала нам земельну ділянку. За оренду землі ми їм 230 тисяч гривень в рік платимо.
На озері Прибич встановили потужний надсучасний італійський електричний насос, якому немає аналогів в Україні.
Качаємо сугубо чисто пульпу, екологічно чисто, тому що вакуумним методом не забирає ні риби, ні зілля, не нищить нічого. Все лишається в озері, виходить екологічно чистий продукт. Як довели досліди, це мінеральне добриво, яке дуже корисне для всіх видів рослин.
Сапропель відкачують у спеціальну башту, яка стоїть на березі озера, а з башти у геотуби – спеціальні величезні мішки, які фірма замовляє у Голландії.
Мішки накачуються висотою до 2,5 метрів і певний об'єм пульпи залишається. Вода очищена вже виходить через мішки, як через сито, і уходить назад в озеро. Так що рівень води в озері не падає.
В нашому озері 80 мільйонів тонн можна добути його. І щоб озеро відкачати все, сапропель, то треба 10 років. Так що на 10 років гарантія всім працівникам місця роботи.
В мішках воно відстоюється, перемерзає і погрузчиком забираємо з поля, завозимо в цех переробки і вже тоді там, в залежності від заказів, проходить змішування на конвеєрі продукції вже сугубо під певний заказ.
Як з якими мінералами, там, чи з торфом, чи з перлітом, чи з вапном.
Сапропель не містить пестицидів та інших шкідливих речовин. Він багатий на органічні кислоти, макро- та мікроелементи, азот, фосфор, калій, магній та інші речовини. Використовується добриво у фармацевтичній галузі, медицині та косметології. Але найбільше його застосовують, звичайно, у сільському господарстві, садівництві, городництві. Достатньо внести 1-2 кг сапропелю на квадратний метр ґрунту, щоб протягом кількох років отримувати без підживлення надзвичайно високі врожаї.
Покупців дуже багато є, бажаючих купити. Ми поставляємо Іспанія, Арабські Емірати, Нігерія, Африка.
У результаті дворічної співпраці товариства із Інститутом ґрунтознавства та агрохімії при Українській академії аграрних наук розробили витяжку із сапропелю, яка повністю зберігає всі його корисні властивості.
Ми з сапропелю сапрогум робимо, витяжку, рідке добриво, яке використовується для зернових, для всіх насаджень іде. То ми, значить, витяжку цю продаємо зараз для Рівненської області, Житомирської області, агрофірми купляють. Ми перший раз дали їм по бочці безкоштовно, щоб не робити там рекламу їм на бумазі. Вони сезон попробували, тепер у нас взагалі черга стоїть на сапропель, на сапрогум. Вони ще платять нам зимою гроші, щоб ми на весну вже поставили цей рідке добриво.
Працівники переконані, що видобування сапропелю на Прибичі зробить водойму значно чистішою і в озері побільшає риби.
Ми одні тільки добуваємо сапропель і по тій технології. Більш у нас конкурентів поки що немає. Бажаючі конкуренти є, там інші озера беруть. Але ми маємо ліцензію на це озеро, на слідуюче вже у нас є ліцензія на добування. Ще в Старовижівському районі маємо озеро. Вже документація готується.
Найбільші запаси сапропелю є і в інших північних районах Волині – Ратнівському, Любомському, Старовижівському, Любешівському. На деяких родовищах можливі довгострокові, аж до 25 років розробки сапропелю з річним видобутком до 50 тисяч тонн. В окремих озерах товщина відкладень сягає до десятка метрів.
Кажуть, прекрасне у деталях. Команда передачі «Грані» з радістю відшуковує їх для вас. Лише особливе та варте уваги, цікаве та актуальне. Будьте з нами. З вами була Віталія Климовець. До зустрічі в ефірі.